Сьогодні розкажу про серіал «Пси дощу» та без спойлерів поясню, чим так важливі історії про реальність. Картина починається з того, що в квартиру до дівчинки та її матері вламуються поліцейські. Мешканки заборгували за оренду і тепер вимушені швиденько збирати речі та тікати. І якщо поліція нічого окрім виселення з ними не зробила, то от проблема з ночівлею стала першочерговою. Варіантів виходу з таких ситуацій небагато. Потрібно або терміново зайняти грошей, або швидко їх заробити. Ну, є ще варіант переночувати у друзів чи рідних. Але що робити, коли усі варіанти не працюють? На жаль, так виглядає сурова реальність головної героїні та її доньки. Серіал зображує бідність та безвихідь такою, якою вона є в реальності. Адже мешкати у Лондоні чи Нью-Йорку не значить там жити. Для багатьох людей це просто виживання. Головна героїня – типовий приклад подібної ситуації. Вона вимушена змушувати свою дитину прикинутись хворою, щоб втекти з таксі, на яке в неї не було грошей ще під час посадки. Вночі їм ніде спати, і єдиний вихід на цей день – це отримати спальне місце для своєї доньки завдяки інтиму зі збочинцем.
Кицю.
Я навіть не встигла торкнутись.
Так.
Головна героїня Костелло твереза вже понад 3 місяці, але завжди на межі. Має дуже незвичну систему підтримки з людей, які можуть їй допомогти, але не більше. Головним рятівником в цій ситуації та й взагалі по життю родини Костелло виступає Селбі, який з'являється на порозі їх житла відразу після звільнення з тюрми. Він заможний, розумний, гей, саморуйнівний і так само токсичний. Водночас він люто відданий батько для маленької дівчинки Айріс, готовий зробити все, щоб допомогти їй, навіть якщо його втручання незмінно приводить до катастрофи, бійки або тюремного терміну. Навколо головної героїні та її доньки повний крах, наче після зомбі-апокаліпсису. Однак Костелло та Айріс не єдині, хто бореться на цьому безпросвітному полі саморуйнування та жалю. І в кожній серії вони знаходять інше місце для відпочинку, стикаються з різними екстремальними ситуаціями та загрозами, від психопатів до недосконалості британської системи безпеки.
Допоможи дядькові.
Полюєш на члени, а я думав, гроші для мене шукаєш. Варто було б.
Мейсоне, відчепися, будуть тобі гроші.
Усе це відбувається на тлі сучасного Лондона, де щоденна восьмигодинна робота не гарантує можливості дозволити собі житло. Завдяки героям картини автори демонструють реалії столиці королівства, а не всі ці гламурні картинки для Netflix з принцами та стражданнями на камери. Тут жінки змушені міняти своє тіло на їжу та кров для дитини, бо іншого шляху в них немає. Здорових відносин у них не буває роками, а збочинці тут за кожним рогом.
Система не дозволяє бідноті так просто покинути пекло, поки вони не впадуть на дно, і вже з нього є шанс відштовхнутися та плисти нагору, пробиває хід крізь купу лайна. Деяким глядачам буде некомфортно на все це дивитися через сумнівну батьківську позицію, продемонстровану авторами, але вона принаймні чесна. Хоча серіал обережно показує Айріс як таку, що перебуває в більш етичній небезпеці, ніж у фізичній. І коли Костелло та Селбі досягають найгіршого, дитина перебуває за кадром. Хоч картина і сконцентрована на трьох основних персонажах, галантна структура серіалу залишає місце для безліч пам'ятних одноразових появ деяких акторів, які можуть надовго запам'ятатись однією фразою. Усі персонажі доволі колоритні та гарно прописані. Британський гумор робить деякі сцени настільки абсурдними, що сміх пробивається сам собою, бо реальність показана неймовірно правдиво.
Не хочу тебе лякати, але гарантую. Ти будеш у захваті. Так.
Думаєш?
Усі круті парочки цим займаються.
Річарде, з такого зазвичай починається ґвалтування.
Та-да.
Самотній збочинець-художник, дивак в кабінці для самозадоволення, фотограф, що намагається познайомитись – це все персонажі, яких щоденно пропускає через своє життя Костелло. Вона ходить на побачення на смітнику та живе за принципом «краще щось, ніж нічого». Та відразу попереджаю, деякі сцени серіалу зроблені провокативно гидкими, і дивитись на них важкувато. Автори привнесли в серіал занадто відвертий реалізм та навіть трохи артхаусу, на який дітям та деяким дорослим краще не дивитись. Та попри все, всі ці історії дають їй неймовірний сюжет для книги, яка може стати її щасливим квитком, завдяки якому вона відштовхнеться від дна та покине брудну частину Лондона. Підписуйтесь на Patreon, там регулярно виходять цікаві історії про серіали. Ви підтримуєте мене, я роблю більше якісного контенту. Усі посилання в описі. Пси дощу не завжди легко сприймаються. Серіал може бути похмурим і, незважаючи на дії Костелло, його естетика може схилятися до знайомого нам соцреалізму. Але автори тримають серіал в русі від епізоду до епізоду. Творці картини в деяких моментах наче недбало ставляться до головних героїв та кидають їх у брудну стокову яму, але роблять це ніжно, наче з власними рідними, яких терплять через силу, але з любов'ю. Та все ж таки серіал сповнений надією, яку неможливо загасити навіть настільки похмурому Лондоні. Якби все не було погано, шанси на покращення завжди є, поки ви не зіграли в ящик. Тому залишаю вам псів під дощем та починаю знов дивитись серіал за серіалом.